Ми ретельно готувалися до цієї гри і розуміли, як суперник е, буде, е, яка філософія по структурі, по, по якій структурі е, буде починати гру. І підготувалися, е, були тактичні заняття, і я скажу, що ми були готові сьогодні на сто відсотків. І результат якби дав про себе знати. Ми часто зустрічаємось з цим суперником, а і, і сьогодні для нас було важливо е, зіграти на рівні, тобто на максимум зусиль, і що в плані е, тактики, в плані мислення. І сьогодні всі, всі показали, що вони здатні на розумний футбол, бо ми говоримо їм завжди, що на футбольному полі треба думати, не тільки швидко бігати, але й треба і думати.
Буде віддавати передачу непогано на Кілівого. Ні. Друзі, а це пенальті чи ні? Арбітр призначає пенальті. Пенальті у цьому епізоді. Зараз бачить він порушення правил.
Завжди будуть спори, да, зі сторони команди суперника, але ж в тих двох епізодах я впевненістю можу сказати, що там арбітр прийняв правильне рішення і він навіть не вагувався. Він зразу показав на пенальті, що в перший раз, що в другий раз. Чистий пенальті. І заслужено Циганков забив два м'ячі. Молодець, молодець.
Набирає швидкість це Антон Циганков. Циганков обіграє він свого опонента. Друзі, можна, можна віддати. Ні, все-таки немає кому. Пенальті, друзі, це пенальті. Це пенальті наприкінці поєдинку.
Ну, давайте пенальти мы оставим на второй момент. Первый момент, то, что мы очень серьезно готовились э, к сопернику, знали Кривбас, знали их возможности, знали их состав, мы изучали, подготовились очень серьезно, и я думаю, что до, сред- до назначения одиннадцатиметрового была равная игра. Я считаю, что здесь даже была ничейная игра, как ноль ноль, так и один один. Соперник, я бы не сказал и не видел даже тех голевых моментов, которые э, соперник создал. Ну, так же самое и мы. Поэтому, считаю, равная была игра. Но пенальти это уже на усмотрение судей, были эмоции, конечно, я был эмоционален очень, э, потому что Не знаю, мне такое впечатление, что там пятьдесят на пятьдесят на усмотрение судьи. Ну, дома, играя дома, м, в пользу хозяев, учитывая то, что они тоже э, боролись за три очка и находились в турнирной таблице, плотность турнирной таблицы очень плотная, начиная от предпоследнего места, заканчивая седьмым. Поэтому сегодня, можно сказать, даже была игра не сколько за три, а за шесть очей. Поэтому соперника можно поздравить с победой и пожелать удачи в дальнейшем.
Ну, сьогодні провели гру з Інгульцем. Е, Перед матчем був триденний цикл підготовки до цієї гри. Тренерський штаб надав нам повну інформацію про суперника, сильні сторони, слабкі сторони. І в плані тактики були повністю готові до цієї гри. Перші хвилин тридцять-тридцять п'ять, вважаю, були під нашим тотальним контролем. Повністю переважали суперника, проводили швидкі атаки з флангів. Але кінцівку першого тайму зупинилися і як наслідок е, дуже незакономірний пропущений м'яч. Після перерви вийшли дуже заведені, дуже змотивовані, мали виходити вперед, е, тому збільшили швидкості, збільшили агресію, додали в цих компонентах і тому пф, довели гру до логічного завершення.
Він близький до того, щоб зробити дубль у цьому матчі. Антон Циганков підходить до м'яча, він дозволяє арбітру йому провести цей удар. Антон Циганков третій! Залітає Антон Циганков. три один. Кривбас перемагає у цьому поєдинку.
Гра була важка. Спочатку вона нам давалась, забили м'яч, потім щось перестало виходити, пішли провали, пропустили м'яч фактично ро- у роздягальню. Зібралися з хлопцями, вийшли на другий тайм, чуть вирішили додати у нашому русі командному. Знайшли свої моменти та реалізували їх. Суперник важкий, грали з ними на зборах, розгромно виграли, але то була інша команда. Зараз команда така бойовита, дуже атлетична, е, намагається пресингувати, нав'язує боротьбу. Тяжко грати з такими суперниками, але сьогодні ми виграли.